Всім привіт, з вами я Артем, і сьогодні у нас друга частина з дуелями з чуваком Абізяна. Та йо, ну він щось мене щось захотів пограти так жорстко. Обережно, я боюся, він щось підходить. А, ти! Так, мені хоча б один раз попасти по ньому, бо я ні одного разу не можу по ньому попасти. Ні, стуганий боєць. Для дуелю, але не для мене. Я ні одного разу не можу попасти. Пару раз попав і все, я йому далі, далі не можу нічого зробити. Ну, Альоно, як я просто щось можу зробити? Він мені все виносить. Я йому навіть не можу нанести нормальну. <laughs> Я зміг! Або мені просто мансити і попробувати його вбити. Якось. Так. Блін, блін. Так, ти не бійся, чувак. Ух ти! А, <laughs> як це я зміг? Ух! О, це зміг! Хороша гра, ну мені здається, ми гарно граємо. Так, але він більшість разів просто програє, він не може в мене як, ніяк виграти. Але надіюся, що ми... Ні, ну ми гарно граємо. Маємо дуже гарно вести, я просто... У нас майже у мене у нас відео просто з дуельками, але я не розумію його, бо я просто програю. Він наніс мені урон. До побачення. Ух ти ж мій. Хоча б один раз попасти можна? Я навіть ульту ще не маю. Нарешті маю. А він дві тички наніс, а я одну.
Ух ти ж мій! Ух ти ж мій! Так, але я йому тичку наніс, я зміг йому. Чуть. Так він знав. Ні, ну ми просто прикольно. Ах ти ж. Так, я, він дав, я йому здається вигляд, що він, я перетворяюся нубом. Що він, типу, був крутим. Да, йо, ну я реально не можу. Я зараз його потім винесу просто. Ах ти ж, а як? А, точно, у нього ж дві тички. Ну я навіть до одної тички не можу знести. Ну, Альоно, я його навіть одного разу не зможу знести. Здається, що і гарно в один час. Він нарешті, напевно, дуже радий зараз, що він цьому він виграє. Так, але мені хоча б один раз його виграти треба. Бо я не можу. Да блін, як же так? Ну все, я йому проіграв. Ні, ну хорошо зіграли. Я знаю, кого можна взяти. Візьмемо ж, наприклад, Шельку. Дивися в клуб Шельку. Шелі, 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 давайте на Шелі. Все, беремо Шельку. Тепер Шель... Це гарніше. Все, я готовий. Блін, вийшов з сеті. Ну блін, отакі у нас вийшли ігри з чуваком Абізяну. Ссылка на нього буде в сто. Всім пока-пока.